Усім привітики! Вітаю вас на моєму каналі. У нас зараз трішки буктоку. По назві відео ви могли зрозуміти, що сьогодні у нас огляд на книжку. На ось таку прекрасну «Кохання та джелато». Мені її ще дуже давно дарували, але дочитала тільки на початку цього тижня і тепер готова поділитись відгуком з вами. І взагалі її кольори якось дивно змінюються. Ось така взагалі краса, рожева. Я взагалі хотіла спочатку обрати ось такий жовтенький, бо в мене все таки жовтеньке, але він якийсь, ну, білий на камері, це видно. Тому вмикаємо рожевий, можна якось поекспериментувати, але я просто зроблю ось так. Ось така в нас книжечка. Спочатку, звісно, слухайте А С М Р. І так, починаємо. Ось така гарна обкладинка. Та ось так виглядає ззаду. Досить така гарна естетична книга і досить підходить під мій задній фон. І так, давайте спочатку зроблю огляд фізично. Як бачите, у нас тут отака естетика. Я відкрила на супер рандомній сторінці двісті вісімдесят першій. Приблизно ось такий шрифт у цієї книги. Також є ось такі позначення на розділи. Загалом ця книга була саме для мене дуже цікавою, бо я навіть не думала, що люблю романи. Бо загалом більша частина моїх книг – це детективи. І от це мій буквально єдиний роман, але дочитавши його, я зрозуміла, що я хочу продовження цієї книги. Бо нещодавно вона вже випустилась. Коротко про те, що я тут прочитала, то зрозуміла, що це дуже підліткова книга, та я б не радила читати тим, хто не любить такі от підліткові жарти і різні штучки. Бо тут такого багато, бо це більш сучасна книга. До речі, також я подивилась екранізацію цієї книги, але скажу, що мені не дуже сподобалось, бо, бо книга завжди цікавіша. Також я зовсім по-іншому уявляла собі зовнішність персонажів, прям кардинально в іншому напрямку. Та загалом сюжет був, ну, дивний, та навіть деяких персонажів звали не так. Ну, я так кажу, напевно, бо я не додивилась до кінця, але я ж подивилась. Чи є ця книга сумною? Якщо чесно, плакала я над нею три рази. Перший раз був, коли головна героїня трохи посварилась з її майбутнім коханням та буквально послала його. Другий раз, коли все стало зовсім погано, взагалі мені нічого не подобалось, я лежала: «Ліна, яка ти дура!» Ну, Якщо ви читали, ви реально просто зрозумієте. Також. Ну, а третій раз я плакала, коли ця книга закінчилась, бо це було дуже так мило, і мені було сумно, що я нарешті її дочитала. Всі ці чотириста чотирнадцять сторінок були ну просто неймовірні. Проте я все одно вважаю, що в цій книзі забагато води, бо деякі, бо деякі моменти описуються просто дослівно, наприклад, ті ж походи у клуби або по різним видатним місцям. Загалом тут також прикольні жарти, над якими я могла посміятись. Цю книгу я справді раджу читати та навіть будь-якому віку. Я забула... А, Матео Гівнюк. Також мені, напевно, в цьому відео дуже багато також. Мені сподобалось, що наступна частина цієї книги буде від іншого лиця, тобто не від обличчя Ліни, а від обличчя її найліпшої подружки Аді. І вони поїдуть у сумісну поїздку. У мене просто зносить дах. Я в шоці. А ще мені дуже подобається поєднання кольорів. Наприклад, жовтий та білий, або рожевий та жовтий, або рожевий та синій, або синій та жовтий, або рожевий та жовтий, я це вже казала, або білий та синій. Ще тут є ось така прикольна закладинка. Я тільки її користувалась. А на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую за перегляд цього відео. Мені дуже приємно, що саме ви його подивились. Всім па-па!